Дивіться, то, що ви змили кров, нас цікавить, то, що ви е, записали в акті, відмовився від проходження алкотестері драгера, так?
Інспектор.
А то, що він кров буде здавати потім, то нас не цікавить.
Інспектор, ви не забули, де ви знаходитесь? Знову дзвонити вашому начальнику.
Берете кров, водій потім прийде і сам здасть кров після нас, якщо захоче.
Інспектор, інспектор, ще раз вам говорю, не заважайте мені виконувати свою роботу.
Розумієте? Тут ви кров зараз не берете. Ви не маєте права брати кров. Кров, я вам ще раз кажу, два випадки є.
Будь ласка.
При Д Т П з потерпілими, вроді дорослий чоловік питав, скільки мені років, скільки вам років, ви мене не розумієте. Д Т П з потерпілими і при направленні слідчого. І ви зараз самі тягнете час.
Ми чекаємо акт, в якому буде записано відмовився від проходження на авто- алкотестер драгер, так? Нас більше не цікавить кров по повній програмі, що там.
Кров теж водій потім. Да. Просто кров ви не берете зараз, не маєте права зараз брати кров. Водій потім прийде і здасть собі сам кров, як захоче.
Інспектор, ви розумієте, до мене сідайте на моє місце, виконуйте мою роботу.
Це і ваше місце робоче, не моє.
Я не поняв, а чи є ваше?
Це ваше, кажу, місце.
Тоді сядьте на своє місце і не вказуйте мені, що я маю робити.
Я не стою собі. Я просто знаю, що ви маєте зробити. Є наказ спільний, спільному по наказі пише.
Два випадки забору крові.
Ну як нам, як, як, ну як, як нам тут, як нам досягти тут взаємопорозуміння, я не можу
Це якщо особа в безпорадному стані або Д Т П з потерпілими. Що ще не зрозуміло?
От тут має бути написано, що водій відмовився від проходження приладу драгер.
поняти.
Тут кров нема, де тут є, що є кров.
Ми чекаємо акт.
Слухайте, ну він може здати в будь-якому закладі і коли хоче, так?
Давайте так. Я несу відповідальність за всі дії, які я роблю в цьому закладі. Якщо ви й далі будете продовжувати чинити на мене тиск, я буду далі дзвонити у вищестоящі інстанції. Я думаю, ні
Ну, будь ласка,
Так, будь ласка, ваше право.
вам, ні мені це не потрібно. Так чи не так?
Ну,
Дивіться, дивіться, роботу. Сядьте просто за блоком, так?
Угу. Чому він на драгера відмовляється?
Ну, відмовився, я запропонував.
Ну а чому? Не довіряє чи що? Так може запитаєте.
У мене немає, як кажуть, особистих причин запитувати людину, чому вона відмовляється від проходження тесту на алкотест.
Ну є, є яка причина, ні?
Ну, особисто я від нього запаху алкоголя не відчуваю. Людина має повне право. Він сказав, він не довіряє драгерам.
Так а навіщо кров давати, якщо можна драгером все?
По тій простій причині, що я сам себе перестраховую. Маю повне право. Сам себе.
Якщо лабораторія скаже, типу, що там є алкогольне сп'яніння, я вибачуся, заключний діагноз переправлю на стан алкогольного сп'яніння. Якщо лабораторія підтвердить, що людина твереза, заключний діагноз буде тверезий.
Так не розумію, проще драгером перевірити, ні?
І підтвердити це вже аналізом крові.
Ну якщо людина відмовляється від проходження добровільно, я ж його насильно не буду заставляти дути у драгер, правильно?
Так треба ж з'ясувати у зв'язку з чим.
Ну так хорошо, я доктор, а не следователь, типу, я не маю права випитувати людину. Ну, каже, не довіряю. Мені його відповідь, я кажу, показалася достатньо, достатньо переконливою. Які ще питання?
Отойдите.
А?
Де, куди? Може, щоб всіх заспокоїти на драгер?
Нет, вопрос принципиальный. Ну, я могу дуть, но вопрос принципиальный.
Так заспокоїти, що ажіотаж.
Ребята занимаются охотой на лис, я не буду им в этом помогать.
Ну так що?
Ну, вопрос сейчас, уж, сейчас уже принципиальный. Ты прекрасно понимаешь, что я...
Більше ви працівник, ви знаєте, продули, все без проблем, все без вас.
Молодой человек, я сейчас не в тему. Сейчас, сейчас вопрос уже принципиальный.
Жартуйте, ажіотаж.
Ну.
Так, Олексій Михайлович, на даний момент, <clears throat> згідно попереднього заключення лікаря-нарколога Бриш Богдана Івановича, у вас ознак сп'яніння попередньо не виявлено. Остаточне заключення буде після результатів лабораторного дослідження мочі, сечі, змивів, з поверхні рук і так далі. Розпишіться, будь ласка, в тому, що я вас ознайомив з заключенням.
Все? Можна питання вам тепер задати ще одне? В присутності всіх людей. Так покажіть, будь ласка, нам наказ, в якому пише, що якщо водій не хоче здавати, приходити оцей прилад драгер, що він має здати кров. Ну, ні, ви покажіть, ви словами, ви мені покажіть просто його.
Спір... Інспектор, всі спірні питання в позаробочий час.
Чому позаробочий час? От журналісти, наприклад, вас теж цікаво, хлопці.
Так, тому що, тому що у мене є певні функціональні обов'язки.
Є наказ, ви не маєте ознайомити його.
На даний момент я виконав свою роботу, йду робити далі.
Будь ласка, ознайомте мене.
Йду робити обход, коректувати призначення лікарські і так далі.
Ознайомте мене. Ну, добре, покажіть мені цей наказ, який регламентує це, що водій має здавати кров, а не проходити прилад драгер, що він відмовляється.
Будьте добрі. Будьте, будьте добрі. Будь ласка, будь ласка, всі спірні питання в суді.
Ну ви ж вроді дорослий чоловік і не елементарно не хочете показати.
Ще раз вам поясню. Якщо до мене є якісь претензії, будь ласка, будь ласка.
Є питання, я вам кажу, покажіть мені наказ, при... листочок і на листочок, щоб чорним по білому писало наказ.
Я закрив тему.
То есть вас за это больше.
Мне все равно, кто вы. Вы должны спросить у меня на это разрешение. Согласно цивильного кодекса, вы такой же журналист, как и я.
Почему? Поки на даний момент всі.
Будьте здорові.
Не хворію. Андрій Миколайович. Миколайович.
Е.